Ну, ти поки відпочивай, я піду подивлюся тут, що є в цьому бункері. Так, тут темно, тут так страшно. Що тут а, коїться? Я не знаю. Тут якісь демони. Сто відсотків. Я боюся, що я заблукаю. Я не зможу знайти дорогу назад. Але в мене добра пам'ять. Я сто відсотків знайду дорогу. Запам'ятаю дорогу. Я сподіваюся, що я ходжу кругами. Так, я ходжу кругами. Я, я знову прийшов сюди. Я знову сюди прийшов. Я не знаю, куди мені ще прийти. Куди мені йти? Що це було? Я так хочу вже піти з цього бункера, з цього підвала. Можливо, треба щось знайти, щоб вибратись з цього бункера. Але що? Що треба знайти, щоб вибратись з цього бункера? Я не знаю. З цього підвала як неможливо вибратись. Сподіваюся, я прийшов назад. Так, я прийшов назад. Так, все, ми повернулися. Я повернувся.
Егор, кажется, мне нравится это место.
Сань, ти що? В смысле? Ти звідсіля хотів вибратись. Ти прям дуже хотів вибратись.
Я передумав. Тут як-то даже класно.
Щось ти якийсь странний. Якийсь ти странний, ти таким ніколи не був.
Мені подобається тут.
Ти таким ніколи не був, що з тобою? Саня, що з тобою? Ти, ти таким ніколи не був.
Мені подобається це місце.
Так, треба скоріше звідсіля е, втікати, тільки треба знайти Рому. Не, нельзя уйти, ви уйти без нього.
Я знаю, де він. Я хочу до нього.
Знаєш, де він? Ти знаєш, де він?
Я хочу вбити його.
А, а, а.
Мені тут подобається. Я звідси ніколи не піду.
Саня, ти що, сумасшедший? Це ти псих? Ти що, з розуму з'їхав? Тебе вже дах поїхав? Чи що?
Я обожнюю це місце.
Та, в тебе що, дах вже поїхав?
Воно краще, мій дім.
Чи що? Ти сумасшедший?
Ех, я лягу поспати.
Ти з глузду з'їхав? Господи. Тепер же і Саня з ума зійшов, йо-моє. Ай-яй-яй-яй, капець. Цей бункер сто відсотків проклятий. Просто вирішили сюди прийти, просто подивитися, що тут. Застряли! Хана просто. Тепер він з ума зійшов. Така, тільки він зійшов з ума. Він з ума зійшов, йо-моє, що з, що з ним зробити? Він вообще... Да. Я не знаю, що зробити.
Мені не подобається це світло. Вимкни його. Без світла краще.
Боже мой.
Демонів там буде більше.
Я даже не знаю, що сказати. Він з глузду з'їхав, він з розуму з'їхав, в нього вже дах поїхав.
Якщо ти ще раз це скажеш, то я,
Що ти псих?
я тебе уб'ю.
Звідки в тебе ніж? Ти ж тільки пушку взяв.
Ще одне питання. Я тебе порешу.
А яке питання?
Не спілкуйся так зі мною. Ти ще пожалієш.
Всі з розуму з'їхали. Я пошутив. Боже мой, боже мой.
Так, коротше, що можна зробити, щоб вилікувати людину від шизи? В принципі, можна якісь ліки дати йому. Щас я попробую дати, у мене якісь були від шизи, я когось украв. Я тобі зараз ліки дам.
Мені потрібно забрати тільки твою душу.
Е! На ліки!
Давай, іди сюди. Іди сюди. Я це дуже довго хотів. Іди сюди. Я тебе вб'ю.
Яким би ти не був шизиком, я б все одно з тобою дружив. Він не зарізав би. Відстань від мене!
Стій. Куди ж він подівався?
Даже не знав, що від Сані буду втікати. Так він іде? Фух, він, він, він відстав від мене.
Де же його душа? Не бійся, я вже близько.
Надіюсь, він мене тут не знайде. У мене ж темний костюм. Він мене не повинен знайти. Треба тихо тут сидіти, щоб він мене не побачив. Щоб він просто пройшов.
Я вже по кругам ходжу. Це мені не подобається. Його вже потрібно скоріше знайти. І що це за тупік? Це головне місце агентів? Ха. Я пам'ятаю це місце.
Надіюсь, що...
Я тут раніше поживав.
Надіюсь, він мене тут не знайде. Будь ласка. Будь ласка, хоч би він мене тут не знайшов.
Ха. А я розумію, де. Це ж тут я і жив.
Фух.
А, я сюди навсюди попав.
Тут так темно. Тут темно. Ну, він не повинен мене побачити в цій темноті. В цій темній темноті. Фух.